Якщо у мене діабет другого типу, що обрати? Фруктозу, солодку стевію, еритритол. Привіт, мене звати Каленська Ірина, практикуючий сертифікований нутриціолог, і на своїх інтенсивах я вам зазвичай розповідаю, як це відрізнити, але дивіться. Еритритол і солодка стевія, вони мають нульовий глікемічний індекс, нульову калорійність, вони не дають стрибків глюкози, не дають стрибків інсуліну і типу можна використовувати. Але яка фішка? Це цукровий спирт, буде вплив на мікробіом кишківника, це якби природня речовина. Але природня речовина стевія тоді, коли це зелененький порошок. В будь-якому випадку це дійсно можна використовувати, але дивіться, це підвищує рівень апетиту, тому що це йде такий обман головного мозку. Ми солодке їмо, рецептори солодке щитали, а калорій не прийшло. Калорій не прийшло 1, 2, 3, 4, 5, кетобомби ті, хто робив, я робила кетобомби і 2 кілограми набрала за 2 тижні. І у вас збільшується просто апетит. Не у всіх, але часто. Але дійсно це самі найбезпечніші підсолоджувачі на сьогоднішній день в світі. Що таке фруктоза? Фруктоза ні в якому разі не вживаємо її. Так, незважаючи на те, що фруктоза не дає викид інсуліну типу, фруктоза, вона прям засвоюється у нас печінкою, вона йде одразу в печінку. У мене є ціле відео про фруктозу, де я розповідаю на курсі «Дні діабету та серцево-судинним хворобам», в школі здорового схуднення. Зараз не про це. Про те, що фруктоза – це прям ще більш небезпека, ніж будь-який інший підсолоджувач. Це наш обман, тому що фруктоза, яку ми вживаємо додатково, через 40 хвилин в вашій крові буде у вигляді тригліцеридів. Хто здає ліпідограму, так, фруктоза це просто воно не підвищує начебто інсулін, але воно дуже негативно впливає на печінку. Тому ті, у кого жировий гепатоз, стеатоз печінки, ні в якому разі фруктозу не вживаємо при діабеті, також при інсулінорезистентності, навіть якщо ви здорові, додатково фруктозу їсти не потрібно. Тільки у вигляді фруктів, ну, в природньому вигляді, де вона присутня. Все, пішли.